Так, всім привіт. Дуже часто ви пишете в коментарях, як відбувається засадка лісу. Взагалі, от про ці вирубки ви пишете, що вирубують всі дерева, все нищать, природу нищать. Ну от я сьогодні спеціально приїхав і от побачив людей, які займаються засадкою лісу. І вони от тут всю цю вирубку засаджують, вже там другий чи третій день вони тут. І я от спеціально приїхав, домовився з ними, щоб вам показати, як все це відбувається. Бо ви думаєте, що тут так як у нас в Україні, що вирубали і забули. Ні, тут про це не забувають, рано чи пізно тут засаджують. Засаджують це, бачите, люди з Непалу приїхали. Приблизно вони мають дві ялиночки за одну крону шведську посадити. Такий в них прайс. Оце така ялиночка. Ось така ялиночка. Бачите? Такі саджанці. Вони беруть на плечі собі і з ними йдуть. Я вам зараз покажу. От вони саджанці. Видають їм такі автомобілі великі. Hey, hello. Видають автомобілі, видають їм, фірма все видає. І спорядження, і житло їм безкоштовно все дають.
Okie dokie, let's go to the field.
Отакі штуки в них. Я забув, як називається ця штука. І сюди вони вставляють і садять. Зараз я з ними пройдуся, покажу, як вони це роблять. Плантація не є дуже велика, от, тому вони звідси носять вручну. Але взагалі, якщо є дуже великі плантації, такі вирубки там бувають кілометрові, то ці палети, ого, досить важке. Ого. <laughs> 60 кілограм, каже.
60 kilogram. Yeah.
І взагалі, як плантація велика, то вони вертольотами доставляють палети аж далеко, розкидують по всіх вирубках, і вони тоді йдуть і розсаджують. Ну, як вам сказати, досить така важка робота. Але є тут робота ще ліс косити, це ще набагато важча робота.
Waterproof boot.
Є waterproof. Бачите, в них чомусь вони працюють без гумаків, а в одних чоботах і все мокро.
Yeah. This is not good, isn't it?
І вони так цілий день ходять мокрі, я не знаю, чому їм не видають нормальне взуття. Але вони повинні би ходити тут в гумаках. Це зараз ще жара, а коли дощі, ну це взагалі вони ходять мокрі всі. Досить довго треба пройти.
But this boot also waterproof.
Yes.
The water is not going inside. It's waterproof.
Yes?
Yeah.
Be careful. Каже, що це взуття воду не проникне. Ну але як воно може бути на воду проникне, воно ж маленьке. Дивіться вже скільки ми пройшли. Це ще далі треба пройти.
І так вони все йдуть повністю по порядку, все засаджують. <clears throat> Є в них план, є в них карта, і на карті все намальовано, і є в них бос, наприклад, приїжджає і все контролює, як вони засадили. На даний момент на цій плантації працює 8 чоловік. 8 чоловік, вони всюди порозкидувані. Зараз, бачите, перед тим як засаджувати, тут приїжджає трактор з такими лопастями і все переорює весь зруб. Така йде рекультивація, така, бачите, ями такі орює. Зараз засадять ялиночки. І тут, в принципі, вже на слідуючий рік гарно може родити брусниця чи чорниця. Бо ялинки відростають, великі там до 2 метрів. Тоді йде чистка, чистять ліс, щоб лишні дерева зрізають, всякі там, допустимо, береза багато кидається, дичка всяка, вони то все зрізають. І <clears throat> нові ялиночки далі собі ростуть. От. І на цьому зрубі, можна сказати, поки 10 років там підростають ялиночки, росте ягода, і ми так ходимо, наприклад, збираємо ягоди. На цьому. Ось там. Там один ще садить, там другий садить. Вон там з коробками пішов третій. З тої сторони я бачив, але звідси не видно, бо далеко. І тут десь ще один є, бо чую, що стукає, але не бачу його. Дивіться, як він далеко з тими коробками йде. Це 60 кг нести тако на собі. Досить нелегко, я вам скажу. Ну, він далеко йде, бачите, він йде в сам кінець тої вирубки, тут же такі хащі. Тут мені самому важко прийти, а він ще з тою штукою. Вон я бачу. Ага, там ще друга вирубка йде. Вон я бачу, ходить. Ходить один, ще один в жовтому вдітий. І там справа теж чую, хтось стукає.
For a minute.
Каже, відпочити треба пару хвилин. То там і такий великий.
Hard work, but good money.
Каже, важка праця, але гарний заробіток. Здалека, це дуже далеко йти, бачите, ми дуже великий кусок по цьому прийшли. А вон я бачу там ще один, далеко-далеко. То вони дуже далеко розходяться. Йду зараз того познімаю.
Yeah.
От так, дивіться, я підійшов, бачите, такі саджанці в них в сумочках висять. З собою вони носять.
Yeah.
І він кидає в ту трубочку. Його, да, отак.
Here.
І ногою зробив і ще притоптав.
Taking here. Yeah. And then one more.
Це приблизно йде кожних 2 метри, в них так має бути, да. 2 meters, yes?
Yeah.
Так вони садять. Одну полосу взяли, зайшли, просадили і вернулись назад.
Yeah.
І так кожна вирубка. Бачите, він запхав пеньок навіть. Сам пеньок запхав.
Yes.
Так то, а тут нема де запхати.
No mineral here.
Тут.
So
О, ну він знайде і зараз десь запхає все рівно.
not here.
Ага, не тут каже. О, знову пеньок. О, він вже кинув. Сюди. Ще буває, попадається каміння, то на каміння твердо, ну, бачите, не залазить каміння. О, залізно. О, бачите. І так от цілий день ходиш по тих вирубках, важко ходити. Але що я вам хочу сказати, що засаджують, засаджують тут вирубки рано чи пізно. Може вирубка простояти 5 років не засаджена там, до неї черга дійде. Просто нехватка людей. Тут багато з України людей працювало, але зараз не можуть приїхати. Там, бачите, люди навіть з Непалу працюють. Ну і мають вони досить нормально, дві ялинки на одну крону шведську за те, щоб посадити. Це досить добре. Вони в день можуть висаджувати 2-3 тисячі ялинок. Ось він то вибере все та й піде далі до ящика по новій. От бачите, в нього є свій чемоданчик. <laughs> Ось свій ящик в нього є. Кожен з собою бере по 4 ящика приблизно і несуть сюди. Ось такі саджанці. Ось такі саджанці є. О, бачите, він набирає. Такі набирає собі штучки. Так собі набирають, набирають. Такі сумочки. А далі з трубкою йдуть і садять. Такі саджанці. Ну, там, ну, десь пів ящика зараз бере.
Ага. Ну, в принципі, робота якби, ну, з одної сторони важка, з другої сторони і нормальна, тому що ти сам собі, як то кажеш, ну, їх тут ніхто не контролює, можна сказати. Ти собі цілий день працюєш на свіжому повітрі, сам собі господар. Ось, і правда, погодні умови, якщо бувають дощі, то теж погано. Ну, так само, як ягоди збираєш, теж цілий день дощ, не дощ, ти працюєш, все. Так само і тут вони працюють. Єдине, що вони потрібно, взуття їм інакше потрібно. Так, ну я, напевне, туди вже не піду до тих. Я вам показав приблизно, бо там ще вони працюють. Рахуйте, як далеко вони розходяться. 8 чоловік. От. Сюди вони розходяться і ходять. І ось я вже вийшов до автомобілів, ще раз вам покажу. Такі автомобілі їм надають з такими прицепами, в таких коробках саджанці у них. От. Я не знаю, як вони працюють, чи кожен сам на себе, то скільки висадив, чи на загальну площу. От. Фірма їх забезпечує всім. Хорошими автомобілями, хорошим житлом. Ну так, приблизно так відбувається все. Так що не переживайте, в Швеції все, що ви бачите, що все страшне, порубане, лежить. За пару років воно буде заросте ялинками, деревами і все буде добре. Чого не можна сказати про нас, про Україну. Там тільки вирубують і аби тільки кишеню набити скоріше і втікти. От. А що далі після них, їм все рівно. От. А тут шведи думають про нащадків. Вирубали ліс, засадили, і їхні онуки, діти, онуки мають теж що вирубувати після них. Теж вирубали і теж засадили. І так у них роками. Все. Як вам сподобалось відео, пишіть коментарі обов'язково, поширюйте, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Дякую всім.